З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року декларації пацієнтів, які не пройшли верифікацію, будуть неактивними. Наприкінці січня ми робили таку програму, спілкувалися з лікарем загальної практики сімейної медицини Оксаною Кальдяєвою, це Чернігівська лікарня номер два. Сьогодні вона у нас знову на зв'язку. Пані Оксано, вітаємо.
Доброго дня! Рада вітати вас і наших слухачів.
Отже, знову ж таки, нагадаю, наприкінці січня ми робили з вами програму і говорили про те, що декларації, які підписані з лікарем, можуть бути неверифікованими у випадку, якщо людина не перевірить або не підтвердить певну інформацію. Сьогодні попрошу вас нагадати, тому що лютий місяць майже добігає кінця, у нас вже незабаром березень, і що очікує тих, хто мав перевірити інформацію, але не перевірив, яку саме, прошу вас нагадати. Але спочатку поясніть, будь ласка, пані Оксано, ми говоримо про те, що декларація буде неактивна. Що це означає? Тобто людина не отримає медичні послуги чи що?
По-перше, я на, на початку нашої розмови хочу подякувати всім пацієнтам, які звернулися до нас, до нас з минулого нашого з вами ефіру. Багато людей прийшли перевірити їх дані, багато хто зателефонував для того, щоб ми перевірили і звірили, чи всі дані вірно внесені в медичну документацію. І е, поясню трошки. Значить, що декларація буде неактивна, це значить, що лікарня, лікувальний заклад не буде отримувати кошти за ті декларації, які мають помилки в своєму складі, або коли пацієнт тривало не звертався до лікаря, тобто три роки його не було. На сьогодні це правила, які нам дає Національна служба здоров'я, і це по всій Україні вони діють, тому по всій Україні треба звірити ці дані в декларації. Це стосується в більшості випадків, як я минулого разу казала, людей, які змінили паспорти. В когось була книжечка, стала ай ді-карта, хтось згубив, хтось там змінив прізвище, якісь змінилися дані, то їх треба обов'язково змінити. Або, наприклад, було свідоцтво про народження, зараз паспорт, не було ідентифікаційного коду, отримали ідентифікаційний код. Або інколи буває навпаки, коли людина мала ідентифікаційний код, а потім відмовилась від того коду, теж треба вносити ці дані в декларацію. Бо на сьогодні е, ці декларації є інструментом, за якими Національна служба здоров'я фінансує лікарні. Це не лікар фінансується, а саме лікарня. Її функціонування залежить від кількості декларацій, кількості людей, які обслуговує той чи інший лікувальний заклад.
Людина змінила місце реєстрації або місце перебування. Це якось буде впливати?
Немає значення. В декларації на сьогодні є пункт місце проживання.
Угу.
Людина може сьогодні знімати квартиру в одному місці, через два тижні в іншому. На, на, на сьогодні це не має значення і від цього нічого не залежить. Головне – це ідентифікаційний код і паспорт.
Якщо про вулиці в Чернігові, наш приклад, у нас багато вулиць тепер вже перейменовані, отримали нові назви. І коли ми сплачуємо комунальні послуги, то можна побачити, що вже назви нові вулиць, хоча паспорти, квартири, будинки, деякі інші документи зареєстровані за старою назвою вулиці. В такому випадку, коли назва змінилася, чи потрібно йти і перевіряти, перепідтверджувати декларацію?
На сьогодні ні, це не має значення, бо ідентифікація пацієнта проходить через ідентифікаційний код і його паспорт. Назва вулиці не має жодного значення. Якщо людина постійно звертається до лікаря, ну, наприклад, там виписує рецепти чи перебуває на обліку з якогось захворювання, там була на лікарняному, проходила там якісь обстеження чи будь-що протягом останнього часу, і в неї нічого не змінилося, немає на це необхідності.
Пані Оксано, я попросила вас сьогодні ще раз зустрітися з нами, не тільки щоб нагадати напередодні першого березня, що з березня місяця може щось змінитися для деяких пацієнтів, і дати можливість тим, хто ще не чув, не бачив, не читав про такі зміни, подзвонити або прийти до свого сімейного лікаря, щоб все ж таки дізнатися, чи потрібно йому щось перевіряти, щось перепідтверджувати. Я ще хотіла попросити вас дати відповіді на деякі запитання, адже після того нашого ефіру, коли він був опублікований в мережі, стали люди робити дописи, і деякі запитання лунали від дописувачів, на які я б хотіла сьогодні, щоб ви дали все ж таки відповідь. Ну, було, було таке запитання, чи по всій Україні така зміна?
Так, так, це по всій Україні, так. Це не стосується окремо, наприклад, Чернігівської області, чи там Сумської області, чи Полтавської, це стосується безпосередньо всієї України.
Якщо людині дев'яносто років, не зверталася до лікаря жодного разу, нічого не змінювала, для чого такого віку людину вести до поліклініки? Або чому вона сама тоді має йти?
Ну, якщо ця людина ходяча, то їй обов'язково треба звернутися до лікаря. Ну, по-перше, їй дев'яносто років і в неї явно є якісь хронічні захворювання. Ці, за цими хронічними захворюваннями треба спостерігати і, можливо, є якісь ліки, які ця людина може отримувати згідно з програми медичних гарантій, тобто за програмою «Доступні ліки». Вона розширюється, там щось змінюється, тому можливо з цього боку. З іншого боку, є такі, ну, Він може не дуже такий е, правильний вислів, але це людина, яка може померти в будь-який момент, правильно? І сімейний лікар має виписати свідоцтво про смерть. Бо більшості е, родичів, які е, мають таку людину в сім'ї, вони не хочуть, щоб його робили розтин після смерті. Для того, щоб лікар міг виписати свідоцтво про смерть людині, він має її спостерігати, і тільки регулярне спостереження і наявність хронічного захворювання, яке може привести до смерті, дає змогу сімейному лікарю виписати це таке свідоцтво лікарське. Бо в іншому випадку цій людині не буде виписане свідоцтво, людина буде направлена на розтин. Це додаткові психоемоційні навантаження на родичів. Ну і вони розпочинаються в кабінеті лікаря, а потім розповсюджуються і на інші місця. Тому такі люди потребують огляду, потребують спостереження там через певний період часу. Якщо людина не ходяча, і ви заключили декларацію, коли ще ця людина була ходяча, ви кудись людину вивозили, тепер повернулися, то зверніться до лікаря, хоча б родичі, зверніться, скажіть, що така людина є, що, можливо, домовитись з лікарем, якщо людина зовсім не ходяча, про відвідування вдома, або якщо людина ходяча, то вона прийде, їй зроблять елементарні якісь обстеження, ну і це буде спостереження. Лікар буде мати якусь уяву про свого пацієнта.
Отже, було кілька запитань також, якщо люди літні і не можуть самі пересуватися і приїхати до свого сімейного лікаря, то родич може зателефонувати або звернутися, прийти безпосередньо.
Звичайно, звичайно.
Що людині близькій, яка от може прийти до лікаря замість літньої людини, замість літнього родича, що потрібно мати з собою, щоб лікар все ж таки звірив інформацію і подивився, що там немає ніяких проблем?
Паспорт, ідентифікаційний код і телефон бажано той, на який була заключена декларація. Щоб якщо є якась зміна в документації, то щоб могли внести цю зміну.
Угу.
Бо зміна вноситься через ес ем ес на номер телефону.
Запитання, якщо людина в лікарні або тимчасово обмежена в русі і не може також звернутися до поліклініки, не може прийти до сімейного лікаря.
Якщо людина в лікарні, то е, не зробили б їй на електронного направлення на госпіталізацію на сьогодні, якби були якісь е, неточності в декларації. Лікар би мав їх виправити, це обов'язково би цього. Тому людина, якщо на сьогодні знаходиться в лікарні, то там з документами все правильно, бо інакше б його не змогли покласти в ту лікарню.
Отже, такій людині не потрібно.
Якщо Не потрібно. Якщо вона, ну, тобто вона спостерігалась хоч якимсь медичним, е, ну, персоналом. Якщо вона обмежена в пересуванні, але, ну, але вона була у лікаря не так давно, то не треба. Якщо вона обмежена в пересуванні, але не була давно, зателефонувати лікарю, спитати, звірити всю інформацію, це обов'язково. Або родичі, або довірена особа. Ми коли оформляли декларацію, там писали контактна особа. І ми завжди питали, кому ви довіряєте інформацію про себе. Оту людину, яку там вказали, то ви можете попросити, щоб вона підійшла з вашими документами для того, щоб звірити інформацію.
Люди з інвалідністю та сама процедура, або безпосередньо, або е, хтось близький, або довірена особа, паспорт, ідентифікаційний код і номер телефону.
І номер телефону, так, абсолютно точно.
Якщо люди за кордоном, ми в попередньому ефірі з вами про це згадували. Повторіть, будь ласка, нагадайте ще раз, якщо людина перебуває за кордоном, як їй бути в такому випадку? Адже її ніхто не позбавив.
Звичайно, у нас є дуже багато людей, які чи там приїжджають через півроку, чи там через три місяці деякі люди, деякі приїжджають, ми тут виписуємо рецепти по доступним лікам, вони отримують і їдуть за кордон. Якщо вони приїжджають, то прийти до лікаря з їх медичними, з їх документами, тобто паспортом, ідентифікаційним кодом. Якщо вони зараз знаходяться за кордоном і найближчим часом не збираються, то можна зв'язатися з лікарем засобами зв'язку. До мене звертались кілька пацієнтів, ми, вони мені скинули, вони виїхали за кордон і е, поверталися влітку, змінили свої паспорта, вони мені просто скинули паспорта, і я внесла нові паспорта в їх електронну картку, і все. Вони мені відповіли смс-очкою, і все.
За допомогою будь-якого засобу зв'язку, Viber, WhatsApp, Telegram, можна, можна зробити фотографію або скріншот власного паспорту, ідентифікаційного коду, ну а телефон, зрозуміло, він і так буде переданий.
Так, так, можна вирішити це питання. Так.
Серед запитань також було запитання, якщо людина за кордоном і сімейний лікар також покинув Україну.
Угу. Якщо сімейний лікар покинув Україну і він взагалі звільнився, і він не є працівником даного медичного закладу, то, на жаль, у цього пацієнта немає сімейного лікаря. Йому треба перезаключати. Якщо сімейний лікар з якихось причин знаходиться за кордоном, наприклад, на лікуванні, або, ну, там інші якісь бувають причини, коли він не звільнений, а там взяв відпустку за власний рахунок на певний період часу, і у вас щось змінилося, ну тут, розумієте, таке питання, якщо медична сестра має доступ до інформації, до електронного ключа лікаря, то вона може це виправити. Якщо медична сестра не має доступу до електронного ключа лікаря, то ну, виправити буде дуже важко, бо ну, це треба підписувати електронним ключом лікаря.
І в такому випадку, як бути людині, коли лікар, ви сказали, перебуває за кордоном на лікуванні, а термін вже спливає?
Якщо людині потрібно будуть якісь медичні послуги, то, мабуть, в даному випадку треба перезаключити декларацію.
Тобто знайти іншого лікаря і перезаключити.
Бо, бо якщо, наприклад, треба буде видати лікарняний листок, а змінений паспорт, то можуть виникнути проблеми.
І отут уточнення, пані Оксано, якщо людина змінює лікаря, якщо людина міняє лікаря, то їй же не потрібно звертатися до попереднього, щоб йому повідомити, що вона від нього йде.
Ні, йому не треба звертатися. Коли перезаключиться декларація, у лікаря попереднього просто, ну, людина, яка мала декларацію, буде в стовпчику, скажімо так, розірваних і все.
Було кілька запитань на кшталт. Якщо військовий на передовій, адже значна частина чоловіків зараз на війні, як бути цій категорії?
Ну, на сьогодні військові – це пріоритетна група людей, і це люди, завдяки яким ми сьогодні працюємо. Тому деякі сімейні лікарі, ну, ми не завжди знаємо, де наші пацієнти знаходяться, особливо чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти. Інколи ми телефонуємо і питаємо, деякі нам відповідають, що там запрошуємо, може, на щеплення. В мене, по крайній мірі, було таке, що я запрошувала на щеплення. Мої пацієнти, на жаль, знаходяться в зоні бойових дій. І е, перезаключимо, обновимо цю інформацію тоді, коли у них буде можливість, або коли вони будуть на ротації, на відпустці, в них буде час на те, щоб зайти до лікаря, або вже після нашої перемоги безпосередньо.
Щодо В П О, знову ж таки, повертаючись до попереднього ефіру, ми говорили про цю категорію внутрішньо переміщені особи. Нагадайте, будь ласка, пані Оксано, як діяти таким людям?
Значить, на сьогодні внутрішньо переміщені особи мають право обслуговуватися в тому місці, де вони знаходяться, без заключення декларації. Інколи їх просять перезаключити декларацію, якщо там виявляють, ну, наприклад, якесь онкологічне захворювання, яке потребує тривалого спостереження і треба буде від сімейного лікаря там теж участь у цьому, або якісь інші тривалі захворювання, де треба була участь. Але якщо це, наприклад, там виписати лікарняний листок, людина захворіла, чи щось гостре, трапилося, гіпертонічний криз, наприклад, або там інфаркт, інсульт, то людина може звертатися в ту лікарню, яка поряд. Якщо е, є зв'язок з вашим сімейним лікарем, бо лікар той теж може бути тимчасово переміщений, і е, чи збереглася, ну, там вся, ну, база, скоріш за все, збереглася. Якщо є можливість поновити з вашим сімейним лікарем, перевірити, наприклад, люди тимчасово переміщені, вони дуже часто втрачають документи, втрачають, міняють паспорти, міняють телефони, бо він або згорів, або втрачений. І є можливість з вашим сімейним лікарем узгодити цю інформацію хоча б телефоном, то це було добре. Якщо вже трапляється, що неможливо зв'язатися з лікарем, у вас все помінялося і у вас є якісь хронічні захворювання, і, наприклад, ви знаходитесь, ну, наприклад, я кажу, знаходитесь в Чернігові, а жили десь на, там десь біля Семенівки, і ви сюди переїхали, і ви маєте зміну паспорта, зміну телефона, але у вас є хронічні захворювання, і ви можете отримувати по медичним гарантіям там обстеження, медикаменти, то тоді, ну, єдиний вихід, вихід – це перезаключити декларацію з іншим лікарем, і щоб ви мали доступ повний до тих можливостей, які на сьогодні є.
Все одно така людина, вона має право на медичну послугу, медичні гарантії її, її ніхто не позбавив, і вона має прийти тоді, звернутися до лікарні, до поліклініки з паспортом, так, з паспортом і з якимось ще документом, що вона внутрішньо, який підтверджує, що вона внутрішньо переміщена особа.
Так, звичайно. Ну, зазвичай є у людини довідка, що вона є внутрішньо переміщена особа. Вона може отримувати ліки стосовно всіх програм, які діють на території цієї громади. От. Ну, на сьогодні, наприклад, був такий випадок, коли чоловік, він сам внутрішньо переміщений, він захворів на грип, він сьогодні звернувся з температурою високою тридцять дев'ять, ми його записали на прийом і виписали йому лікарняний лист, так як він внутрішньо переміщений, і доступу до його сімейного лікаря на сьогодні в нього немає. На, на щастя, в нього...
Але він, він не перепідписував декларацію, так?
Ні, він не перепідписував декларацію, він е, має довідку, що він е, переміщена особа.
Ну і ви говорили інсульт, інфаркт, гіпертонічний криз. Я там думаю, що екстрена, це ж підпадає під поняття ургентна, ургентні випадки, то там екстрена медична допомога.
Так, да, да. Все.
Отже, гострі стани можуть отримувати екстрену медичну допомогу без перешкод.
Так, так.
Я маю на увазі верифікована чи не верифікована декларація з сімейним лікарем. Якщо в січні людина звернулася до свого сімейного лікаря, щоб перевірити декларацію, а лікар захворів або захворіла.
Це не ургентна ситуація, можна зробити це буде. Якщо ви прийдете і перевірите це в березні, то нічого страшного не буде. Головне, щоб ви не забули про те, що треба прийти і звірити. Не розумієте, це ж е, хтось змінив. Це не значить, що якщо ви змінили паспорт, наприклад, в березні чи квітні, там дівчина вийшла заміж, змінила прізвище, змінила паспорт, і це трапилося в травні, то вона має теж прийти і змінити е, свій паспорт і своє прізвище, бо коли настане той момент, що вона вирішить бути мамою і піде в жіночу консультацію, її не зможуть поставити на облік. Тому бажано прийти і виправити ці е, дані.
Отже, тут не потрібно прив'язуватися тільки до березня, так я розумію? Адже в будь-якому випадку людина може, як ви сказали, змінити паспорт, змінити прізвище, щось сталося, ідентифікаційний код також може бути змінений, або номер телефону, і це може статися і в квітні, і в червні, в липні, у вересні.
Так, так.
То в будь-якому випадку людина, у якій відбулися такі зміни, вона все одно має звернутися до сімейного лікаря, щоб пояснити, що така ситуація, і тоді будуть внесені інші дані в декларацію, інша інформація буде внесена в декларацію, і, в принципі, ніяких проблем.
Треба прийти, да. Так, ніяких проблем не буде.
Угу.
Це в подальшому це буде такий процес, який буде йти постійно. Хтось виріс і е, змінив е, своє, своє свідоцтво на паспорт, хтось за віком міняє паспорт. Е, ну, різні ситуації, ми всі живі і раз, різні бувають ситуації. Тому це буде процес в подальшому йти постійно. Як тільки людина змінила щось е, в своїх особистих даних, я маю на увазі паспорт або ідентифікаційний код і телефон, коли міняє, то треба прийти до лікаря, щоб змінити ці е, параметри. Все.
Якщо у людини немає телефону.
Ми сканували паспорт і ідентифікаційний код, робили скани.
А, ага.
Є така функція, коли немає документів, робляться скан медичної документації і прикріплюється в декларації. Там є спеціальна графа, якщо там, наприклад, людина відмовилася від е, свого ідентифікаційного коду, про це є помітка в паспорті, ми робимо скан цього, цієї відмітки і прикріпляємо. Якщо немає ніяких документів телефона, то ідентифікація буде за документами. Ми скануємо ці документи і прикріпляємо до е, е, декларації. Бувають випадки, коли нема паспорта, а, наприклад, там посвідка на, на проживання або ще якийсь документ, який заміняє паспорт, та там теж робиться скан документа.
А як тоді людина отримує ес ем ес?
Ні, тоді не приходить смс, тоді, наприклад, якщо вона а, рецепт, то їй не приходить смс на телефон, їй треба приходити, а, ну, навіть якщо це хронічний хворий, він може не ходити, йому прийде смс, то ця людина має приходити до свого сімейного лікаря для того, щоб йому роздрукували рецепт. Це той випадок, коли друкується рецепт, і там уже буде код, е, надрукований на рецепті. Це дуже мало людей, але такі люди є.
Якщо лікарка пішла у декретну відпустку або на пенсію, це сталося в січні, лютому. Як бути в такій ситуації?
Значить, якщо, якщо, якщо лікарка пішла на пенсію, то, звичайно, декларації всі її розриваються. І в більшості випадків або медсестра, або наші дівчата, які працюють у реєстратурі, телефонують пацієнтам і кажуть про те, що їм треба перезаключити декларацію. В більшості випадків вони кажуть, у кого з лікарів є свободні місця і куди вони можуть піти. Ну, щоб людина не була така вже розгублена, все наче було добре, а потім треба все робити спочатку. Якщо людина, якщо знаходиться на, у декретній відпустці, це вже може бути і хтось тільки пішла у декретну відпустку, або вже знаходиться певний час. Ці декларації являються чинними, і е, на сьогодні ці декларації обслуговують лікарі. Це може бути кілька лікарів, це може бути один лікар, в якому лікувальному закладі, як це зручно і для пацієнтів, і для медичного персоналу. Звичайно, тут теж є таких два моменти. Інколи медична сестра має доступ до ключа електронного пацієнта, і тоді, наприклад, якщо, ну, наприклад, змінили паспорт, то тоді медсестричка може його внести, бо треба підписати лікарем. Якщо змінений телефон, телефон змінити будь-який лікар, це не має значення, чи він сімейний, чи не сімейний, там пишеться, якщо би був втрачений телефон, то треба написати заяву на Національну службу, і протягом кількох днів вони розглянуть і змінюємо номер телефона. Якщо так трапилося, що сімейний лікар у декретній відпустці і електронного ключа нема, а є зміни документації і людина потребує якихось медичних документів, оглядів, ну, тоді, можливо, ну, що лікар не може це верифікувати, то тоді можливо перезаключити декларацію. Але більшість лікарів, ну, це наш ключ, він якби для роботи, тому в більшості випадків сестра медична має доступ до цього ключа і е, підписують там чи рецепти, чи якісь такі зміни в декларації не, не такі суттєві.
Отже, якщо лікарка у декретній відпустці, то там не обов'язково перепідписувати декларацію з іншим лікарем.
Не обов'язково. Ці декларації всі є чинними. На сьогодні ми всім, хто звертається за допомогою, надаємо послугу в повному обсязі.
Отже, не всім потрібно звертатися до сімейних лікарів, якщо людина впевнена, що все гаразд з паспортом, все гаразд з прізвищем, нічого не змінювали, телефон той самий і, в принципі, ніяких інших таких проблем не було. Людина зверталася до лікаря, тобто таким людям не потрібно бігти, телефонувати, звертатися, шукати, писати у всіх месенджерах. Такого не потрібно робити.
Не потрібно, якщо ходять регулярно або хоча б один раз на рік звертаються до лікаря, і лікар бачив, зробили якісь елементарне обстеження, то можна не звертатися. Але якщо не були давно, то, будь ласка, приходьте, ми чекаємо. І багато, до речі, дякую вам, що ви запропонували таку тему. Багато людей звернулися, ті, які не ходили до нас двадцять другого року. Ті, які виїхали, деякі телефонували і уточнювали дані.
Пані Оксано, дякую за сьогоднішній ефір і чекаю вас в наступних в нашій студії.